Доброго дня, доброго дня, шановні глядачі YouTube каналу Фонду громади міста Херсона «Захист». У нас сьогодні чергове інтерв'ю, і сьогодні ми будемо говорити з Артемом Костюченко. Артем – керівник відділу національних партнерств благодійної організації «Українська освітня платформа». Вітаю, Артема.
Привіт, Олександр.
А в нас сьогодні таке чергове, чергова така розмова. Щомісяця ми говоримо з лідерами громадянського суспільства, з експертами про реакцію громадських благодійних організацій, донорської спільноти на війну в Україні і як громадянське суспільство бере лідерство або підсилює якісь ініціативи у подоланні кризи. Артем, я сьогодні з тобою хотів поговорити про те, як працює і працювала протягом останніх двох років українська освітня платформа, зокрема у реагуванні на кризи. Ну і, і звичайно, не можемо не зачепити питання технологій української освітньої платформи ес сі ел ар, що воно таке і як це працює, щоб посилювати локальні спільноти на місцях.
Супер, давай почнемо. Е, є питання?
Давай почнемо. Давай.
Задавай, якщо ні, можу довільно.
Отже, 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 дивись, да, більше двох років вже триває війна. Очевидно, що робота під час війни – це зовсім інший контекст для всіх організацій, як для локальних, так і для національних, так і для міжнародних. Отже, розкажи, будь ласка, якою була реакція спільноти української освітньої платформи у відповідь на виклики війни? Ну і, звичайно, тут хотілося б поговорити, як Південь увійшов у поле уваги української освітньої платформи.
Мгм. А, окей, ну я буду говорити тут е, спершу, е, мабуть, як член, по-перше, спільноти Української освітньої платформи, тому що е, переважно довгий час я був учасником тих чи інших заходів, які проходили на Херсонщині і які дозволяли моїй рідній організації «Молоді ініціативні» зростати. Тобто Українська освітня платформа, вона в принципі існує з дві тисячі першого року, і її основні задачі були покликані для того, щоб розвивати громадянське суспільство, але це більше все-таки не за конкретних бенефіціарів, а за об'єднання людей, за громадські організації, за ініціативи, які брали на себе відповідальність. Так, вони очолювалися лідерами, і є лідерські програми, і досить такі вже Потужні, прокачані, старі, скажу, програми, да, які весь цей час, в принципі, можливо, з дві тисячі одинадцятого року впроваджуються на рівні Української освітньої платформи. І, звісно, що я і сам долучався до цих програм і долучав свою команду, тому що це була можливість дуже сильно зростити команду. І, власне, отаким чином я до дві тисячі дев'ятнадцятого року, навіть до двадцятого, я був просто учасником заходів. У двадцятому році я очолив, став координатором в Херсонській області програм Української освітньої платформи, і, власне, там далі вже після двадцять другого, коли евакуювався, почав працювати вже безпосередньо в офісі. Власне, перші дні вони були досить знаковими, тому що офіс просто не міг вмістити всіх тих людей, всі ті організації, які так, ну, тим чи іншим чином опинилися у Львові. Хтось повертався, хтось їхав, і це став таким координаційним штабом. Неймовірна атмосфера тоді там була. Були міжнародні донори, які зарезервували собі там окрему кімнату, і це було таке, ну, досить класне відчуття, коли ти розумів, що всі працюють. Ну, це такий був координаційний реальний штаб. Тобто кожна програма взяла на себе відповідальність за ту спільноту, випускників яких вона, так скажімо, з якими працювала випускниками цих спільнот. Да? Будуємо Україну разом мала свою велику мережу, програми лідерства і служіння мали свою велику мережу, програми «Громада для сім'ї» також мали свою велику мережу. Тобто і е, насправді це все відчувалося по уже неспроможності офісу, ну, вміщати таку кількість людей. Але так чи інакше, ці люди там знаходили собі місце. Е, і перші програми, звичайно, були emergency, е, було дуже багато грошей від приватних донорів, які до того підтримували, ну, якісь окремі невеликі ініціативи. Але якраз от після двадцять другого, двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, да, вони з'явилися у офісі безпосередньо самі персонально і запропонували ну, всі наявні можливості, які в них були. Ну, це у когось були приватні гроші, хтось міг залучити там гроші знайомих донорських організацій. І тому, ну, таким чином воно сягнуло неймовірних масштабів, насправді, тому що покрити таку мережу треба було багато ресурсу, і, власне, цей ресурс був. Звичайно, що першим чином треба було вирішити Яким чином приймаються заявки, які саме заявки опрацьовуються першочергово. Це, звичайно, була евакуація, поселення першочергово. І я, власне, сам, коли виїжджав, мені допомогла, ну, команда таким чином, що була закріплена людина, тобто яка безпосередньо слідкувала за моїм маршрутом і в разі чого, ну, допомагала мені там з вирішенням, бо я виїжджав великою сім'єю, дев'ять людей. Тобто, ну, це не те, не те, що супер велика прям команда <laughs> людей там, але їх треба десь і розмістити по дорозі. І логістика в той час була досить-досить складна по Україні. Тобто, умовно, і це була задача всієї команди, всі зголосилися, працювали багато, тому, в принципі, охопили теж багато. Власне, логістика був одним з основних взагалі задач зрозуміти, як взагалі працює, куди можна доїхати, які території окуповані. Ну, і в процесі воно розвивалося до того, щоб вибудувати, вибудувати найоптимальніші, найефективніші і за ціною, і за швидкістю маршрути. Тому що десь ми користувалися своїми можливостями, десь ми залучали партнерів, які також працювали по Україні і, власне, не завжди їхали супер там завантаженими, то можна було якісь вантажі їм закинути. Ну, приблизно от перші дні таким чином, але весь перший рік він дуже був схожий на, на цей emergency період. Тому, власне, евакуація, е, перша екстрена допомога, підтримка дітей, евакуація, в тому числі е, спеціальних закладів е, дитячих е, інтернатного типу. Ну, власне, це всі задачі були і, і навіть набагато більше.
Артеме, дуже дякую. Все ж таки, ми не можемо оминути питання масштабування діяльності, да, і е, як же діяльність поширювалася в ті регіони, які найбільше постраждали від конфлікту, від війни, від окупації, ще від якихось кризових явищ. Е, чи можеш ти розказати, як це відбувалося?
Е, так, власне, тут, тут можна сказати, да, що е, е, ми мали е, мережу, уже, ну, про яку я говорив, вона складалася з великої кількості організацій, і е, ну, ця мережа працювала на нас, тому що всі, е, вся ця мережа звернулася до нас в якийсь момент і сказала: ну, хлопці, Будь ласка, допоможіть, давайте працювати разом. І от, власне, ми подумали, хто з тих організацій, розробили певний алгоритм, хто з тих організацій мав спроможність на той час працювати більш стратегічно. Тобто це був дуже важливий етап, коли ти знав, що якісь організації готові працювати виключно з emergency і працювати тут і зараз на фронті. І таких організацій було багато. Насправді їм все, що треба, була просто гнучка підтримка. Це не якісь гранти, там, це просто кеш. Ну, я кажу, як є насправді, тому що, власне, і я так само просив нашу організацію допомагати в Скадовську, і ми передавали ліки в Херсон, і тоді «Будуємо Україну разом» програма досить сильно допомогла, допомогла Скадовській міській раді, і Каховській міській раді, і, власне, там ліки туди надаючи. Ну і так само ми по Херсону допомагали ліками. От, власне, таких організацій, які у нас залишалися, ну, по всій лінії зіткнення, тому що до того Українська освітня платформа мала багато активностей. І, власне, ми просто подумали, хто би міг нас підстрахувати оперативно в стратегічному плані. Тобто, і ми зрозуміли, що є організації, які готові адмініструвати, допомагати в адмініструванні з тими, якраз хто найбільше цього потребує. Ми виділили ці організації окремо на кожен регіон по одній такій організації і назвали їх для себе таким умовним словом опорні центри. Опорні центри і опорні точки. Опорні точки – це безпосередньо ті організації, на які ми опиралися прям дуже-дуже локальному контексті, і опорні центри – це вже організації, на які ми опиралися в своїй діяльності в регіоні конкретному, саме на рівні регіональному. Тобто, і, власне, така, так воно і запрацювало, і наразі у нас є всього одинадцять опорних центрів. Цей формат дуже гарно себе зарекомендував, це якраз такі партнерські досить серйозні відносини на рівні меморандумів, різних угод. І, власне, тут от питання в тому, що саме ця можливість от координувати, чітко розуміти актуальність запиту на місці, тому що, наприклад, опорна точка керувалася своїми знаннями про наявність ресурсу в регіоні, да, а виявлялося, що, наприклад, опорний центр міг знайти організацію саме на регіональному рівні, яка теж їздить в ту локацію, де працює опорна точка. Да? І е, це дозволяло от оптимізувати той ресурс. Ми знали, що окей, ми не дублюємо, е, тому що ну, дублювання було таке, ну, досить складне, і е, воно складне не з точки зору неефективності, е, саме що ми задвоїмо, то бо та допомога все одно бо була використана в тих місцях, е, бо опорні точки відповідальні, але саме от на той час краще було розповсюдити потрошку більше На всі локації, да, ніж одну перегрузити. Тобто, ну, це особливо стосувалося гуманітарки. Знову ж і фінансової підтримки, коли ми знали, що евакуація здійснюється тільки за наявністю палива, якого не було, і це теж дозволяло там і нашими внутрішніми ресурсами виходити на, в принципі, мережі заправочних станцій і дізнаватися, як та проблема може бути вирішена. Ну, от, от таким чином, в принципі, цей формат і працював. Я би сказав, що виключно от в такому режимі координації, координації і відповідальності кожної зі сторін в цьому ланцюжку, в цій мережі.
Артеме, дуже дякую. І продовжуючи нашу розмову, коли ми говоримо про сталу роботу, коли ми говоримо про унікальність послуг, <clears throat> тоді ми говоримо про якусь таку формалізацію, опис. Ми знаємо, що Українська освітня платформа має таке, не знаю, таке явище, такий продукт, такий феномен, як технології.
Мгм.
Власне, чи міг би ти розказати, що таке технології, навіщо вони потрібні і, власне, як це спрощує роботу, чи спрощує роботу, чи, може, навпаки, ускладнює роботу, власне, Української освітньої платформи та партнерських організацій?
Дякую за запитання. Насправді, тут питання дуже просте. Так, воно звучить, технологія, ну, досить так складно, технологія, особливо якщо перекладати це англійською і казати technology, то, звичайно, мало донорів цього розуміють. Якщо ми кажемо approach, approach, тобто підхід, да, то воно, ну, зрозуміліше для донора. Взагалі, тобто багато нашого внутрішнього такого, скажімо, на, на визначень наших, да, дефініцій, воно не зрозуміло для зовнішніх партнерів, тому, звичайно, ми стараємося стандартизувати всі ці підходи, і я розкажу, як от якраз е, в тебе було там е, питання про ес сі ел ар, і, власне, от технологія – це певна така послідовність дій, яка е, призводить до конкретного результату. Да? Тобто, умовно, ми, якщо всі говорили якийсь час за молодіжні центри, це було зрозуміло, да, е, приблизно, що має е, робити молодіжний центр в своїй роботі, тобто, який формат має бути, і тобто всі ці от оптимальність, скажімо, підходів, да, вона і кроків в підходах, вона запакована в таку собі технологію, яку ми можемо протестувати на тій чи іншій громаді, і зрозуміло, що зрозуміти, що воно дійсно спрацювало, що, що, ну, що є історія успіху, конкретна історія успіху. І в даному випадку таких технологій дуже багато, тому що ну, молоддю ми переважно не займаємося, але включаємо їх в ті, ті чи інші категорії, да?
І умовно, звичайно, що у нас є технології, в тому числі і опорні центри, і є як описана технологія, тому що там є конкретний підхід. Ми верифікуємо всіх наших партнерів, ми їх всіх профілюємо, тобто ми працюємо над їх анкетуванням, над визначенням їх спроможності, це і форми самооцінки, це і такий мікроасесмент. Тобто, коли ми даємо можливість нашим партнерам чітко подумати і про себе, і розказати нам більше про себе і про свої можливості, і ми даємо такий зворотній зв'язок, який дозволяє опорному центру і опорним точкам, ну, стати на щабель вище. І отут питання в тому, що таких технологій у нас досить багато, є цілий посібник цих технологій, і, власне, кожна з них визначає е, конкретні кроки і конкретний результат в кінці. Тобто, да, якщо ми говоримо, наприклад, про програму «Добрий сусід», да, то є така програма, яка визначає, як, власне, громада, самоорганізуючись, може допомогти сім'ям життєвих, складних життєвих обставинах і вийти їм з кризової ситуації, не потрапити, скажімо, ну, в руки інституційних уже установ, да, які можуть вже якось інакше з ними працювати. І тут, от, власне, ця технологія описана конкретно і дозволяє команді, яка з нею працює, чітко досягти результату. Це важливо, коли команда приходить зі своїм проєктом і приходить до нас на піч. Ми, звичайно, в процесі роботи з ними, а це різні тренінги, це різні навчання, і, власне, ми ознайомимо їх з нашими технологіями. І дуже часто, дуже часто саме команда е, стикається з певною технологією, яка дуже гарно описує їх проєкт, але ззовні, я би сказав, да, так дає їм можливість подивитися зі сторони на свої е, проєкт. І тут, е, власне, цей е, підхід, да, він дозволяє людям е, конкретизувати свій проєкт, правильніше його прописати, да, і, власне, уже потім стати, наприклад, не просто проєктом, а здобути сталість за рахунок уже входження в пул організацій, які працюють з цією технологією і, власне, мають певну підтримку вже від української освітньої платформи на більш сталому, більш сталого такого характеру. То, власне, от, якщо ми говоримо за технологію, да, то вона, ще раз повторюсь, чітко описує і кроки, і результат, який ми хочемо досягнути в кожному конкретному напрямку, да, і з конкретною командою. В даному випадку опорні центри – це також була, ну, таке рішення, яке здавалося логічним, тому що ми, в принципі, проходили процеси децентралізації в Україні, бачили, як це гарно працює, і, власне, чому би не покластися на ті регіональні представництва, да, на тих партнерів регіональних, власне, в своїй діяльності, щоб вони тобі казали, що треба робити і куди треба спрямовувати ресурси. Да? І, власне, це спрацювало, і ми побачили потім на рівні вже міжнародному, коли почали комунікувати з нашими партнерами і міжнародними донорами, ми зрозуміли, що є дуже гарний підхід, який називається і сі ел ар, і який описує от, власне, таку е, підхід знизу вгору. Тобто і сі ел ар, він розшифровується як вплив громади на кризу саме на рівні громади. Тобто, умовно, це, забув, як перекладається, Survival Community Led Response. Тобто, ну, десь воно так і перекладається. І от, власне, тут питання в тому, що, да, що коли ми говоримо за цей підхід, він досить зрозумілий нашим донорам. Нам не треба розказувати за опорні центри, бо саме і слово перекладається інколи досить важко, тому що, ну, сказати, що це просто support centers, це одне. Сказати, що це, можливо, capacity centers, це інше. І інколи, ну, донор це так прямо і розуміє. Тобто, власне, тут ми можемо більш бути прозорими і зрозумілими до нашого донора, тому що сама технологія, вона повністю полягає в тому, що е, описує, як підхід знизу вверх будується, і які ланки там дуже важливі, ланки дослідження і ланки фасилітації громади, тобто роботи з громади, визначення лідерів громади, які візьмуть на себе відповідальність і будуть разом з іншими членами, членами громади дотичні до проекту конкретного, який реалізує, реалізує та чи інша організація, ну, але вже разом з усіма учасниками, скажімо, активними, які є в громаді. Ну, приблизно так. Якщо є якісь уточнюючі питання, можу ще відповісти.
Артеме, дякую. Це, ну, це надзвичайно цінно і цікаво, тому що е, часто ми стикаємося з тим, що ми дуже багато робимо, але дуже мало е, це все систематизуємо та описуємо. І от, власне, е, наявність цієї системи технологій або підходів, е, і, от, власне, цей підхід, який ви використовуєте, S C L R, це дуже, е, це дуже про системність, це дуже про те, як упорядкувати всю ту діяльність, якою ми займаємося. Ну і, напевно, таке фінальне питання про стратегію на майбутнє. Що можемо робити, що потрібно робити, що плануєте робити і, можливо, що не плануєте робити, але хотіли б.
Угу. Е, так, ну е, щодо технологій, тут так, дійсно, ми продовжуємо їх розвивати. Тобто ми на двадцять четвертий рік собі визначили стратегію вже разом з опорними центрами. Насправді кожен опорний центр спеціалізується на своїй якійсь діяльності і на, на, на певних напрямках діяльності, я би сказав, тому що організації, по-перше, ну, безпосередньо вони займаються тим, що розвиваються самостійно, плюс розвивають свої внутрішні продукти, соціальні продукти, да, і так само розвивають свою мережу, тому що одна з задач на них покладена – це не тільки робота над своєю спроможністю, а і ще й розвиток мережі навколо себе, тому що для нас це також рахується один з, одним з індикаторів їх спроможності – це їх мережа. І от, власне, тут, да, опорні центри допомогли нам написати стратегію. Ми розуміємо, що у двадцять четвертому році буде так само важливо працювати з фасилітацією на рівні громад і на рівні регіонів. Чому? Тому що фасилітація – це дуже гарний метод для того, щоб об'єднати, спробувати е, дозволити громаді почути один одного. Це дуже часто є викликами, так само є викликом на регіон, на рівні регіону зібрати різні організації. І фасилітація тут один з таких важливих методів, які ми маємо розвивати як навичку е, у наших координаторів, які працюють в регіоні. Звичайно, що е, навичка фасилітації, вона є такою е, досить, е, досить непростою, я би сказав, це певний певні такі скіли і певні там риси таланту, да, можна сказати, людину комунікувати, але з іншого боку це знання технологій, знову ж, які ми застосовуємо, тому що розгледіти потенціал в, в організації, яка, ну, хоче прийти на пітчинг, прийти і отримати фінансування, теж дуже важливо. Інколи є організації, які вже досить спроможні, і їм не треба так багато ресурсу, як вони інколи думають, да? А їм треба скомбінувати той формат роботи на рівні громади, щоб залучити і сторін, і здобути, скажімо, більш е- значущих таких ефектів, досягнень е, на рівні громади, да, і стати таким більш помітним в очах донора, е, тому що інколи ми для себе ставимо, ну, Можливо, ну, досить конкретні цілі, але вони не, не досить помітні. І це важливо зрозуміти, що залучення різних сторін, вона робить цю історію е, конкретного успіху більш помітною. І це важливо фасилітаторів навчати для того, щоб вони вже опрацьовуючи разом з командами в рамках наших технологій, вже досягали спільно е, більших успіхів. Звичайно, це розширення нашої е, мережі, е, власне, організації, які представляють опорні центри, і це, звичайно, безпосередньо вже їх робота між собою, тому що одним з таких пріоритетів це безпосередньо їх робота з локальною мережею, але і ще й з такою національною мережею спільні проекти в регіонах. Да, можливо, там, та неможливо, а ми знаємо, що певні регіони мають схожі проблеми, особливо ті, які знаходяться близько до фронту. І, власне, тут от ми могли би ці організації об'єднувати в конкретній проєктній діяльності і задавати їм такий тон співпраці на майбутнє, щоб вони виходили із, знову ж, регіонального контексту і бачили, як ті чи інші проблеми вирішуються в сусідніх, скажімо, регіонах. Тому е, цілі приблизно такі, звичайно, поширення наших технологій, звичайно, це е, доопрацювання наших технологій до стандартів е, на основі міжнародних практик, да, і щоб ще більше бути зрозумілими, е, чому ми саме робимо такі підходи, чому ми не пере, не придумаємо, не перепридумаємо велосипед, як інколи кажуть, да? А це дійсно якась унікальна річ, яку ми саме вибудували внутрішньо, і так, вона інколи схожа на те, що пропонують нам донори на основі свого досвіду роботи в третіх країнах, да? І, і інколи той досвід, ну, він абсолютно нерелевантний для нас, і ми показуємо, що от дивіться, ми, ми бачили, з чим ви працюєте, ми знаємо, на що ви спираєтеся в своїй роботі, ми розуміємо, які процеси відбуваються в Європейському Союзі, в третьому секторі, в секторі економіки в тому числі, тому що там теж є присутні процеси децентралізації, і ми також ті підходи, які застосовуються в них, пробуємо застосовувати в себе в організації, щоб вже після процесів інтеграції в європейську спільноту нам було ще набагато простіше, щоб ми не, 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 не наздоганяли потяг. Це задачі виключно на двадцять четвертий рік, а далі подивимося.
Артеме, я тобі дуже дякую за розмову. Я тобі дуже дякую, що, що ти поділився е, тими напрацюваннями, які має Українська освітня платформа, адже це, ну, це дуже великий гравець на, е, на, на полі громадянського сектору України, і, зокрема, і це організація, яка дуже багато працює з Херсонщиною та Херсоном.
Так.
Тому я ще раз дякую, дякую, що поділився планами. Ну і я сподіваюся, що, можливо, в кінці двадцять четвертого року ми ще повернемося до цієї розмови в контексті того, як же поширюється цей досвід випрацювання технологій задля того, щоб діяльність якось унормовувати і е, описувати, систематизувати. Дякую тобі дуже.
Було би дуже цікаво, да, дякую за інтерв'ю, було би дуже цікаво, насправді, тому що одне діло плани, інше діло зрозуміти, е, чого ти досяг, виконавши ті плани, е, чи дійсно ти хотів цього, тому що, да, тому що час змінюється і дуже швидко. Тому дякую і за вашу підтримку, і за вашу роботу, е, за співпрацю. Будемо, будемо один одного підтримувати для розбудови того, про що ми мріємо.
Дякую.